Що ви виграли в генетичній лотереї?
Ну, генетична лотерея, мені здається, все. Але найбільше то, напевно, мої голубі очі, в які закохується кожний, хто мене бачить.
Поцілуй моє серце, те, що так за тобою
Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Ця дівчина прекрасна, в ній все гарно.
Ну, щось одне оберіть, будь ласка.
Голубі очі дуже красиві.
А ви що виграли в генетичній лотереї?
Мені здається, фігуру.
Відриваючись від землі, я відчув.
Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Губи, очі, напевно, Фігура.
Щось одне треба обрати. Фігура? Окей, а що ви виграли в генетичній лотереї?
Губи і ніс.
А щось одне? От найбільше, що вам подобається.
Губи.
Судді в моменті багато люті, у серці літо, а в голові.
Гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Дуже гарні очі, брови, взагалі такий вираз обличчя.